Загадковим чином перемістившись із бетонних джунглів Нью-Йорку на містичні землі Атії, Фрей Голланд невдовзі виявляє, що вона має дивовижні чарівні сили та здібності. Серед них є навички магічного паркуру, які допоможуть їй пройти підступні випробування Атії легко і на висоті. На початку подорожі ви опануєте здібність лавірування, що дозволяє героїні пересуватися швидко і жваво. Це перший крок до виконання складних маневрів. Випробовуючи свої магічні можливості, ви також дізнаєтесь, як підтримувати витривалість. Користуючись магічними навичками паркуру, витривалість героїні повільно виснажується, що обмежує діапазон її сил. Та дещо допоможе вам покращити витривалість. Наприклад, спритність не тільки дозволяє Фрей бігти ще швидше, вивільняючи сплеск концентрованої енергії, але й відновлює її стійкість. За допомогою ширяння вона може швидко прискорюватися, відштовхуючись від землі, долаючи великі відстані одним стрибком, не витрачаючи жодної витривалості. Виконуючи завдання, Фрей також покращує свої навички магічного паркуру. Помірне споживання витривалості або пришвидкий темп відновлення. Оволодіння цими техніками є ключовою гарантією, що сили Фрей завжди будуть напоготові. Здолавши силу тяжіння, героїня може навчитися витати. Цей хист пом'якшує будь-яке падіння, дозволяючи їй безпечно приземлятися з небезпечної висоти. Вона також може подорожувати річками чи озерами Атії, пересуваючись поверхнею за допомогою своїх навичок ковзання. Здібності паркуру Фрей корисні не лише для переміщення, але й для захисних маневрів. Своєчасний відступ відкриває чарівний ланцюг, що дозволяє героїні схопитися за певні об'єкти та вирватися із небезпечної пастки. Ця сила також дає змогу відкрити нові, невідомі простори. На Атії багато веж та численних земель, які Фрей треба завойовувати. За допомогою планирування вона може відштовхуватися від поверхонь і долати висоти кількома швидкими послідовними стрибками. Уявні точки опори легко утворити за допомогою хисту Фрей, що дозволяє їй піднятися у саме підхмар'я. Простір також стане Фрей у пригоді, допомагаючи їй спритно захищатись і маневрувати навколо найнебезпечніших звірів Атії.
Опанувавши ці магічні бойові здібності паркуру, Фрей зможе поєднувати їх між собою, що наділить її шаленою силою, здатною протистояти нескінченним загрозам на цій прекрасній, але смертоносній землі.